Добрий день, любителі світового кіно. Серіал «Пінгвін» продовжує приємно дивувати новими серіями, де кожна нова стає краще минулої. Цього разу в четвертому епізоді серію повністю присвятили Софії Фальконе, де розповіли про її історію, а саме про те, як вона потрапила до Аркхему. Ну і також в тій історії присутній молодий Пінгвін. Тож у цьому відео я розповім, що означає завершення серії, та розповім про цікаві великодки. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Після того, як Софію врятував лікар Джуліан Раш, який лікував її в Аркхемі, вона приходить до висновку, що не вона була зламана, оскільки її обвинувачували у вбивствах, яких вона не вчиняла, і змусили думати, що вона справді була такою. Повернувшись до особняка Фальконе, Софія зривається на вечерю, добре знаючи, що решта родини хоче, щоб вона пішла з Готема. Тому вона стверджує, що має намір поїхати до Італії, щоб заспокоїти всю родину. Однак це все хитрість, оскільки Карміне змусив сім'ю підписати свідчення, в яких стверджувалося, що Софія страждає на психічне захворювання. Сім'я її повністю зрадила, оскільки на Софії повісили вбивство, яке скоїв її батько. Завдяки своїй родині Софія стала відомою як шибениця, її вважали божевільною серійною вбивцею. Зазнавши мук і психологічних тортур протягом 10 років в Аркхемі, Софія хоче помститися сім'ї, особливо після того, як вони намагаються виштовхнути її після виправдання. Замість того, щоб просити вибачення чи намагатися примиритися, коли Карміне вже мертвий. Бажаючи лише влади, Софія вбиває газом майже всю родину Фальконе. Це чиста помста. Це також гарантує, що вона швидше за все більше не матиме жодних проблем із захопленням імперії Фальконе. У випадку з Джонні Софія залишила його живим і, ймовірно, стратегічно. Будучи заступником боса, Джонні, ймовірно, стане ключем до забезпечення всіх ресурсів і лояльності, необхідних Софії для збереження імперії Фальконе в майбутньому. У випадку з Джією збереження молодої дівчини означає, що Софія не зовсім безсердечна, незважаючи на цей неймовірно похмурий ряд дій. Відвівши її в теплицю в особняку, Софія не хотіла, щоб Джія бачила всю смерть. Хоча поки невідомо, що станеться з Джією в майбутньому, цілком можливо, що Софія усиновить дочку, і вона житиме з нею, оскільки вона претендуватиме на імперію Фальконе. Дізнавшись на початку епізоду правду про те, що Ос був тим, хто вбив Альберто Фальконе, ймовірно, Ос і Софія не зможуть відновити своє партнерство. Це диво, що воно дійшло так далеко, враховуючи те, що він зробив з нею в минулому. Альберто був єдиним, хто залишився вірним Софії. Таким чином, це майже гарантія того, що Софія продовжуватиме свою помсту в наступних епізодах «Пінгвіна».
Ну а тепер перейду до цікавих великодок. Під час благодійного виступу, організованому фондом родини Фальконе на честь її покійної матері, до Софії підійшла Саммер Глісон з Gotham Gazette. Вона вперше дебютувала у мультсеріалі «Бетмен», перш ніж з'явитися в коміксах. У «Пінгвіні» Саммер розслідує серію вбивств, у яких жінок душили та вішали, кожна з яких мала зв'язки з різними підприємствами, якими керує Карміне Фальконе. Повертаючись додому на вечерю, Софія їсть зі своїм братом Альберто та батьком Карміне Фальконе. Дія відбувається за 10 років до подій «Бетмен». Карміне живий і його грає Марк Стронг. Він раніше зіграв Сінестро в «Зеленому ліхтарі» 2011 року та доктора Сівану в «Шазам». Таким чином, це дуже цікаво бачити, як Стронг бере на себе абсолютно нового персонажа DC. У четвертому епізоді Карміне згадує конгресмена Хіла, який нарешті почав приймати його дзвінки завдяки Софії. Швидше за все, це Гамільтон Хіл з оригінальних коміксів DC Comics, корумпований політик і мер Готема, якого можна побачити на одній зі сторінок, а також у мультсеріалі «Бетмен». Хоча Альберто мав перевірити фінансові активи Хіла, він ще не зробив цього. Незважаючи на це, прийом дзвінка Карміна означає, що Хіл так само корумпований у цьому всесвіті. Незадоволений вечірками, безвідповідальністю та повною незацікавленістю Альберто в сімейному бізнесі, Карміно каже, що зрештою хоче, щоб Софія зайняла його місце, а не його син. Це віддзеркалює оригінальні комікси, в яких Карміне так само не хотів, щоб Альберто брав участь у сімейному бізнесі. Однак аргументація інша, оскільки Карміне із коміксів вірив, що Альберто міг бути кращим і зробити зі своїм життям більше, ніж злочин. Незважаючи на це, Альберто став гірким через те, що батько тримав його на відстані витягнутої руки. Газети Готема починають називати Софією Шибеником. Вбивство її батька було покладено на неї завдяки різним зв'язкам Карміна з поліцією та судами. Однак також варто зазначити, що в кожній статті також згадується велика промислова пожежа, яка зараз розслідується. Це може бути реверансом до сумно відомого підпалювача Готема та класичного лиходія Бетмена, відомого як Світлячок, який, можливо, спричинив пожежу. У коміксах справжнє ім'я Світлячка Гарфілд Лінц, соціопат-піроман з нав'язливим бажанням розпалювати пожежі по всьому Готем-Сіті. Лінц іноді зображується оснащеним реактивним ранцем разом із його фірмовим вогнеметом, що дозволяє йому уникнути захоплення та підпалити Готем як головну загрозу. Таким чином, він є помітним членом галереї розбійників Бетмена, і було б дуже цікаво побачити його в майбутньому Готемі Мета Рівза. Корумпований провідний лікар у лікарні штату Аркхем представляється Софії як доктор Вентріс, якому доручено провести серію болісних психологічних експериментів. Маючи досить унікальне ім'я, цілком можливо, що він може бути названий на честь Флойда Вентріса з DC Comics, він же Людина-дзеркало. Щоб не плутати з майстром дзеркал Флеша, Людина-дзеркало просто використовував дзеркала у своїх злочинах і зрештою використав їх, щоб виявити справжню особу Бетмена, хоча йому ніхто не повірив.
В Аркхемі Софія найбільше спілкується з Сорокою, яка є сусідкою в сусідній камері. У коміксах Сорока відома злодійка в Готемі, одержима всім блискучим. Вона також була одним із перших злочинців, які були спіймані спільними зусиллями Бетмена та Супермена в коміксах. Однак Софія її вбиває, коли вона розуміє, що Сорока шпигувала за нею заради доктора Вентріса в обмін на наркотики. Той самий препарат, який Софія зараз представила в підземному світі Готема. У той час як доктор Вентріс досить зловісний і швидше за все працює на Карміне, доктор Джуліан Раш набагато більш співчутливий і, здається, щиро хоче допомогти Софії. У якийсь момент Раш різко зауважує Софії: смерть батьків може бути травматичною, і нерідко це горе перетворюється на гнів чи навіть насильство. У той час, як Раш говорить про Софію та смерть її матері, він міг би також говорити про Бетмена та його хрестовий похід помсти після смерті його власних батьків у алеї злочинів, коли він був дитиною. Наприкінці Бетмена Брюс Вейн, схоже, навчився балансувати між своїм бажанням помститися корупціонерам Готема та місією пошуку справедливості та захисту невинних у Готемі. Тим не менш, можна застосувати діагноз Раша до Бетмена набагато краще, ніж до Софії Фальконе. Зрозуміло, що смерть його батьків спонукала Брюса Вейна по спіралі гніву та насильство як засобу його горя, тоді як Софія була просто засмучена смертю матері. У сьогоденні Софія повертається в особняк Фальконе після того, як її врятував Джуліан Раш. Вона протистоїть всій своїй родині, висловлюючи свій гнів через те, що всі вони підписали свідчення про її психічні захворювання. У підсумку Софія вбиває всю сім'ю газом уві сні, окрім Джоні та Джію. Таким чином, це дійсно відображає дії її брата в коміксах як одного зі святкових вбивць. Натомість саме Шибениця вбиває членів родини Фальконе в четвертому епізоді. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.